Долучаємо його до нашого ефіру. Молодший лейтенант сорок п'ятої окремої артилерійської бригади З С У, народний депутат України сьомого скликання, свободівець. Вітаємо вас, слава Україні! Пане Олексій, знаємо, що ви на Бахмутському напрямку.
Героям слава!
Як там зараз? Росія хотіла Бахмут забрати, але їй нічого не вдається, і слава Богу, насправді. Але все ж, як військові бачать це зсередини?
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, дорогі брати і сестри українці. Надзвичайно важка ситуація зараз на Бахмутському напрямку. Ворог не припиняє свої спроби захопити місто. І ми розуміємо, що він по ходу тих своїх бойових дій так само змінює тактику, він вчиться швидко. І якщо раніше на початках вони просто лавиною йшли і своїми трупами закидали Бахмут, то на деякий час потім змінили тактику, коли малими групами намагалися захопити наші вогневі позиції. Зараз знову вони вибрали тактику шквального вогню, і те, що говорить, що нібито у них закінчуються боєкомплекти, я би так не сказав, тому що постійні, постійні обстріли, постійні обстріли міста, і потім після того знову ж таки женуть тих чмобіків, женуть за ними заградотряди, тобто в кращих традиціях Радянського Союзу. І е, тяжча ситуація на е, північному напрямку Бахмуту, трошки легше десь на південному, і ворог знову ж таки хоче його в кільце взяти. Але ми ж пригадуємо, так, коли ставилися певні завдання військово-політичним керівництвом Московії про взяття Бахмута, про вихід на адміністративні кордони Луганської, Донецької областей, і цього не вдається. Не вдається, перш за все, завдяки, власне, мужності і стійкості е, наших воїнів, які е, стоять і захищають український Бахмут. Е, і в ракурсі цього, знаєте, інколи, от, коли знаходиш час подивитися, що робиться в наших соцмережах, і коли е, дехто починає говорити, що вже втомилися від війни, я хочу, щоб в першу чергу подумали за е, цих хлопців, які в окопах сидять, які вже рік часу фактично воюють. І запитайтеся, чи вони не втомилися. Коли починають запускати е, це ІПСО, так, інформаційно-психологічну спецоперацію, і намагаються десь всередині країни знову ж таки бурлити, і багато хто на це ведеться, багато хто розповсюджує різні чутки, коли розповсюджують е, думки щодо е, проведення, продовження, скажімо так, мобілізації, у нас ж мобілізація не закінчилася. Дуже гарні слова сказав в свій час Джохар Дудаєв.
Він сказав так: боягузтво батьків призводить до рабства їхніх дітей. Я от хочу, щоб всі ми згадали, коли рік часу тому, перші дні і місяці війни, як ми згуртувалися, як ми стали на захист нашої країни. Ми не втомлювалися стояти в чергах військкомату. Ми не втомлювалися допомагати. Тою ж самою гуманітаркою, десь допомагали автомобілями, допомагали хто чим міг, чи своєю копійкою останньою, яку діставав з кишені, інколи й голодуючи. А зараз рік часу пройшов і дехто вже втомився. Я думаю, всі втомилися. І дійсно багато проблем є в самій державі. Єдине, що, на превеликий жаль, але я ще раз буду, напевно, нагадувати, як неодноразово казав, що ці всі проблеми треба вирішувати до завершення війни. Щоб не було так, як багато хто говорить, прийдуть хлопці, наведуть порядок. Ні, вже треба думати за цих хлопців, коли вони дійсно вернуться з війни. Багатьом треба буде реабілітація, фізична реабілітація, психологічна реабілітація. І вони повинні вже прийти в ту країну, омріяну країну, незалежну, вільну, дійсно і без корупції країну. Але справа в тому, що ці всі речі необхідно робити дуже делікатно. Делікатно, щоби не дати поживи нашим ворогам скористатися, щоб не кинути оце зерно роздору між українцями, які будуть між собою сваритися. Я вам скажу, у нас в бригаді є представники, ну, багатьох різних партій. Але справа в тому, що у нас не виникає дискусії щодо майбутнього України, щодо майбутнього нашої перемоги. І тому оці всі чвари, їх треба краще цю енергію її скерувати на допомогу армії і держави.
На важливому, Олексій, зупиняємо на мить з вами розмову, продовжимо в ефірі телеканалу «Нта» та у наших соцмережах. Мусимо сказати до побачення усім глядачам телеканалу «Еспресо». До зустрічі наступного тижня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. А ми продовжуємо. Олексій Кайда, ви, ви згадали про Джохара Ду...
Пан Павлюк хотів так додати.
Я от коротко про Джохара Дудаєва.
Угу.
Ви згадали про цю його фразу. А мені завжди згадується в контексті української війни нашої повномасштабної з Російською Федерацією фраза Дудаєва про те, що коли зійде українське сонце, настане кінець Російській імперії. Цей час настав?
Так, однозначно. Однозначно цей час вже якраз прийшов. Тому що, е, знову ж таки, треба завжди, знаєте, нагадувати, нагадувати історію нашу, нагадувати ті події, які були ще не, не, не так давно. Але, знову ж таки, ті події, які Але нагадувати ті події, які нас згуртували. Згуртували, власне, заради перемоги. І от сьогодні згадували питання, так, чи у нас вже третя світова війна йде. Так, у нас третя світова війна йде. І це є війна якраз світоглядів в першу чергу. Це є війна між демократичним світом, світом з ідеологією і проти цієї імперської навали, яка суне до нас з півночі і сходу. І ця війна, вона повинна завершитися однозначно перемогою. Я повторюю ще раз слова свої, які я вже говорив. Не треба вірити в перемогу. Треба знати, що ми переможемо. Це буде станеться чи через місяць, чи через два, чи через три. Але це однозначно станеться. І ми однозначно переможемо. І імперія, Московська імперія, вона впаде. Впаде, як, і, напевно, знову ж таки розколиться на ті дрібні е, державочки, і ми повинні прикласти максимум зусиль, щоб так сталося. Тому що якщо не буде цього результату, якщо не буде розвалу Московської імперії, то через десять, двадцять, тридцять років вони знову згуртуються і знову підуть. І тоді вже прийдеться нашим дітям воювати. Наше завдання, щоб ми були оце крайнє покоління, останнє покоління, яке воює за незалежну українську державу. І тому ми повинні всі разом об'єднатися. А ті чвари всі лишити десь на потім. Я не буду говорити там е, якісь, розумієте, там високопарні слова, але дійсно, просто згадайте. Згадайте одинадцять-дванадцять місяців тому, коли ми не задумувалися, чи втомилися, чи не втомилися. Хлопці втомилися, треба багатьох на ротацію, треба поповнювати наші втрати. І треба дійсно, щоб ті, хто говорив про патріотизм, в першу чергу, вони би самі йшли, як нам говорять, головне, щоб були вмотивовані, вмотивовані і йшли в воєнкомати. Так давайте вмотивуємо. Давайте не будемо ховатися десь там за спідницями дружин або, я не знаю, десь там ще за якимись папірцями, а просто підемо і допоможемо. Допоможемо, перш за все, ще раз наголошую, своїм дітям, щоб ці діти могли дійсно жити в щасливій українській державі. Тому що я кажу, от я наведу приклад невтомної дійсно допомоги в нашій сорок п'ятій бригаді. Допомоги від того ж самого Григорія Козловського, від Олександра Шевченка, керівника е, Асоціації футболу, е, від Романа Федишина, так, керівника, власника е, львівського Шувару. І багатьох-багатьох. Ірина Сех, яка очолює е, Всеукраїнське об'єднання Яворина. І сотень тисяч українців, які далі не втомлюються, плетуть сітки, десь привозять далі машини. Вони не замислюються, що, як і зараз, і не дивляться на ті сварки. А вони навпаки, навпаки, роблять все для того, щоб ця перемога прийшла. Ми повинні знову об'єднатися, тому що єдина держава, єдина нація, єдина мова, єдина церква – це буде запорука якраз майбутньої великої європейської країни.
Василь Павлюк хотів слово.
Е, Олексійку, добрий вечір. Я скористаюсь нагодою, направду, я радий тебе бачити.
Вітаю, Васильчик.
Тобі борода дуже личить гарно. <laughs> Так що на майбутнє запускай бороду, коли, коли вже ми здобудемо перемогу. А, Олексійку, ти правильно все говориш, друже. Ми сьогодні, я вже в попередній передачі на цій, в цій студії говорив, нам треба відкинути всякі наші, хто кращий, хто гірший, хто правильно робить, хто неправильно робить. І я сьогодні теж подякував Службі безпеці, що нарешті почали працювати на благо держави, те, що вони повинні були робити завжди. І те, що ти говориш, що дійсно вернуться хлопці, дуже багато зараз говорять, що дійсно надіються, хлопці вернуться і будуть наводити порядок. Та нічого подібного. Ми всі разом повинні наводити порядок. А хлопці, які вернуться, ми їм повинні допомогти, ті, хто лишився в тилу. Ми працюємо в тилу. Єдине, що я сьогодні би ще теж звернувся до, до керівництва держави, до президента. Ми воююча країна. І те, що робиться в тилу, я розумію, ми повинні жити, життя продовжується, повинно все працювати, і економіка, все решта. Але не може бути так, вибачте, такий термін, не знаю, як правильно назвати, так, вольготно. Люди в тилу навіть не відчувають, що є, що йде війна. Хіба ті, хто втратили своїх близьких, рідних, кого, хто загинув і кого на похороні, або при, прилітають ракети. І це тільки от, оті моменти. А все решта люди не відчувають, що війна. І це неправильно. Я погоджуюсь з тобою, дійсно, в мене теж от племінники воюють з родини, півродини воюють зараз. Вони, вони не кажуть, що вони змучились. Вони не змучились, вони кажуть, вуйку, ми б хотіли трошки, хоч трошки відпочити і знову вернутися. І знову вернутися, бо ми побратимів не лишимо, ми будемо далі воювати, але хоч чуть-чуть відпочити. Така правда є. І це теж держава повинна про це сьогодні подумати. І, тому що ну, без кін... людина не має того ресурсу, ті воїни наші, вони теж той ресурс вичерпається. Я розумію, що зброя, там, то, що нам допомагають, це добре, це класно, але людський ресурс вичерпається. Так що я тебе дуже радий бачити, чути. І Михайло Головко теж в студії. Так що всім нашим побратимам привіт передавай.